Вітаю! Мене звуть Ілона Кошова. Я лікар-акушер-гінеколог пологового відділення Львівського перинатального центру. Я лікар вищої категорії. Мій професійний шлях розпочався з 2004 року. В нас потужна команда. Люди, які досконало знають свою професію, свою справу, а також надзвичайно люблять свою роботу. Завдяки цьому наш центр працює так злагоджено і має чудову атмосферу. Ми прагнемо, щоб наші пацієнти почували себе в максимальній безпеці та комфорті. І щоб кожна жінка повернулася додому зі здійсненою мрією. Дякуємо кожному, хто обирає наш перинатальний центр, і ласкаво запрошуємо до нас.